Дякую. Так. Може, Ростислав Морженець? Будь ласка.
Я думаю, що так буде краще. Шановні колеги, я щойно з Карпат, даруйте за зовнішній вигляд, але я не міг собі відмовити у задоволенні, а як один з батьків цього видання, щоб не прийти на презентацію книги «Битви української середньовічної та ранньомодерної української історії». Це вже друга презентація. Минулого також понеділка ця презентація була у Львівському історичному музеї. Там своє коло знайомилося з цією книгою. Зараз аудиторія розширюється, і це дуже приємно, тому що сам довідник вартує того, щоб з ним познайомилося якомога більше читачів. Ну, скажу, що я представляю благодійний фонд «Україна Русь». Ми займаємося дослідженням української історії, її популяризацією, але намагаємося вишукувати такі особливі факти і перекладати їх в картографічні матеріали. Правда, коли я, спілкуючись з Мандзяком, а ми з ним познайомилися на одній з презентацій у Стрию, власне кажучи, через ті ж карти, і переглядаючи його пропозицію щодо співфінансування цього видання, ну, мене найбільше привабило те, що тут 8 разів згадується, що українці брали Москву. Тобто я взагалі вважаю, що все те, що було заборонено вчора, сьогодні потрібно максимально витягувати з шухляд і на весь світ гучно про це говорити. Якщо ми 8 разів брали Москву, правда, на жаль, жодного разу не взяли, це заслуговує увагу, аби цю книгу видати. І от я на попередній презентації, знаєте, так буває, експромт, це найкращі з'являються думки, гортаючи видання, і от, зокрема, це восьме захоплення чи облогу Москви під час польсько-московської війни 17-18 року, я хотів би зацитувати буквально декілька речень. Козаки виламали петардою острожні ворота. Наскільки приємно. Правда? Острожні ворота виламані козаками. Ну не весь час вони будуть виламувати золоті ворота чи інші якісь наші цінності. Або, наприклад, другий момент. Сагайдачний, який отаборився біля Арбатських воріт. Недарма українське товариство в Москві знаходиться саме на Арбатській вулиці. Ну, це все має свій підтекст. Але загалом, якщо глянути на саму цю книгу, тут же наголошувалось на тому, що події битви зафіксовані починаючи з 527 року. Це ще коли ми були антами. Це ще коли до... Я оці паралелі проводжу, тому що це дуже важливо зрозуміти. Ще за 750 років до виникнення Московської держави ми вже були відомі у світі і не одною перемогою прославилися. Це також потрібно пам'ятати. Тобто за 1119 років від 527-го, так? Битва антів з Візантією у Нижньому Подунав'ї і закінчуючи битвою у Дюнкерку, Франція, 1646 рік, це більш відома битва, за 1119 років українці брали участь у 833 битвах. Принаймні це зафіксовано автором. Тобто практично кожного року була битва. На мою думку, що це дає сучасному суспільству? Ми не такі миролюбні, як нас хочуть показати. Ми не пхаємо після удару по лівій щоці зразу праву щоку. Ми дуже добре давали здачі і успішно. Переглядаючи цю географію, де українці прославилися своєю зброєю, ну не весь час побєда русского оружия, вони нас так вкрали добрячий шмат історії. Географія, починаючи від Балтики і Середземного моря, від Атлантики до Каспію. Тобто ми маємо чим пишатися. Тут було сказано, що ця книга для широкого читача, для молоді, таке інше. Я вам скажу, моєму сину 9 років. Я приніс цю книжку, я не збирався йому давати її взагалі читати, тому що це ще зарано. Але він тут дуже багато цікавих перл познаходив. Каже: тато, невже українці билися в Ірані? Невже вони билися на території сучасної Естонії? Тобто це навіть для дітей, я думаю, це буде надзвичайно цікаво. Хоча я би наголосив ще ось на чому. Зафіксовано 833 битви. Я думаю, що їх було і більше. От, скажімо, ми видавали таку туристичну карту «Українські місця в Польщі». Ну, це було досить таке резонансне видання. І тут, скажімо, є такий факт, що у 1031 році і у 1090 році містечко Бохня під Краковом українці підняли повстання проти польського поневолення. Це якраз вписується в цей період, і це також було би непогано згадати. Я дарую цю карту. Але загалом слід зазначити, що книжка вартує того, щоб її презентувати не один раз. Бо чим більший загал з нею ознайомиться, тим більше буде гордості за велич української нації. Це перше. Наступний момент, що українці повинні добре знати передусім свою військову історію. Тут згадували, що треба і для Академії сухопутних військ, і для інших військових організацій. Ви погляньте, будь ласка, яку там вчать історію. 20 років незалежності, там пишаються чим? Перемогами Суворова, Ватутіна, Кутузова.
Так глибоко не копають. Так цінність цієї книжки в тому, що автор копнув настільки глибоко, і з тої глибини ми витягуємо на поверхню все те, чим можемо гордитися. Я ще раз вітаю Віктора з виходом в світ цієї поважної книги і бажаю усіляких гараздів. Сподіваюся, що це не останнє видання.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Можна маленьку репліку?
Дякую, будь ласка.
Репліка стосовно українців, які брали Москву і не взяли. Дев'ятим разом таки українці були серед тих, хто взяли Москву. Книжка просто закінчується 17 століттям. В 1812 році українці служили в 5-му Уланському полку польського війська, яке служило в наполеонівській армії. Полк формувався в околицях Львова 809 року. Так що, якщо книга продовжилась до 19 століття, була б і дев'ята успішна битва за Москву, де українці таки її здобули.
Дякую. Хто ще бажає виступити? Будь ласка.
Ну, 10-й ювілейний.
Прошу, <laughs> 10-та ювілейна.
10-й.
Ага, ну, дякую за коментарі, за конструктивну критику. Ну, ще раз хотів там, ну, розставити ще питання, такі, які прозвучали. Ну, у мене мета справді цього довідника — це стимулювання вивчення, власне, цієї епохи, з одного боку, а з іншого боку, я так думаю, що цей довідник буде стимулювати появу довідників, які будуть присвячені іншим історичним епохам. От, наприклад, там Хмельниччина, руїни Гетьманщина, чи там Перша світова війна, чи цей повстанський рух під час революції з 17-21 років, чи взяти хоча б УПА. І ті довідники, я думаю, це не буде один том, буде декілька навіть томів. Якщо один том, то буде дуже ще грубший том. Бо насправді інформація з кожним роком стає все більше і більше. От, ну от я зошит взяв свій, то Микола згадував, де я то писав, ну, то він взяв для історії, знайшов його в себе в архіві ще з тих 95-го року. Я собі навіть занотував, коли я то почав писати. Тобто ще до ери комп'ютерів, ще комп'ютерів тоді не було, <laughs> я почав писати.
Не були, просто в нас не було.
І, ну, в нас, я ж говорю про нас, так, і тим більше інтернету якогось.
Інтернету
Ну, і звичайно, що я не розглядаю цей свій довідник як ідеальний довідник. Я вже маю декілька позицій таких постатейних, які я тут не згадав. Ну, через брак інформації, на жаль, навіть у Львові. Ну і плюс до того видається з кожним роком, навіть цього року побачив, що вже і Брехуненко видав свою книжку, яка вже тут є, якою я не користувався, там ж такий Петро, здається, Петро Сас видав участь українських козаків у московсько-польській війні якраз.
Так, в 18-му
Ну, я її не використовував по тій причині, що її ще не було.
Ось, тобто треба ствердити, що все-таки наша історія потрохи рухається в правильному, доброму напрямку. Ну і тут вже згадували за роки воювань, так, що треба порахувати, ну, багато. Багато таких моментів, що українська історія — це насправді історія воєн. Я навіть тут епіграму з Шелухіна щодо походження нашої назви Україна, яку він пояснює, ну, власне, з мілітарного підходу. Це земля, завойована мечем. Так, Україна мечем. Ну, я так вже так, щоб не було тавтології Україна, Україна. Ось, дав в епіграфі. Ну і хочу подякувати всім за те, що рецензували, за те, що мені підказували, як цей довідник вдосконалити, за те, що все-таки Леонтій Войтович мені все-таки нарадив, щоб зробити його з популярного історично-науковим. Ось, порадив такі моменти дуже гарні. Дякую так само тим людям, які мене, от Миколі, що стимулював мене писати, от Ростиславу Новоженцю, що повірив в силу цього довідника, як ну, потрібність, вірніше, цього довідника. Ну і іншим людям, які тут не є присутні, але вони мені допомагали, власне, з консультативною метою. От. Ну і всім присутнім, які не погордували, а знайшли вільний час, вільну цю годину, щоб прийти на мою і видавництво «Літопис», і книгарні є презентацію.
Дякую. Дякую.